Науковці із компанії Oxford Biolabs для вас думали унікальну формулу D R M чотири. Що складається D R M чотири? Тут складається омега три, омега шість, які є екстракт олія шарського іспанського, олія мікроводорості і олія огірочника. Також тут є лікопен, який захищає вашу шкіру від вільного радикалів і також стимулює вироблення колагену в вашому шкіру. Також тут є екстракт чорниці, який зменшує оксидативного стресу. D R M чотири, як вона вам допомагає? D R M чотири вам допомагає вашому шкіру внутрішньо, а не зовнішньо. Зовнішньо є багато інші методи, інші креми. Але D R M чотири вам допомагає вашому підтримувати вашого стан шкіри внутрішньо. Наші вітаміни, що я хочу вам тут показати, це є вітаміни D R M чотири. D R M чотири його треба приймати три рази на день. Або сніданок, обід і вечеря під час їдою, або можна разом три вітаміни приймати. І з таким чином D R M чотири насичує вашу шкіру із поживних речовин і підтримує е, пружність і еластичність вашого шкіри.